Всім привіт, всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. Сьогодні я хочу показати набір індіанців від харківської майстерні VIVAT. Перед тим, як приступити до огляду, я хочу сказати, що фігури, які складають набір, це конверсії радянських солдатиків, а саме Д З І та Огоньок. І особисто мені ідея по-новому подивитися на солдатиків з дитинства здається дуже цікавою. І за традицією огляд набору індіанців розпочну з фігурки вождя. Забігаючи наперед, скажу, що це єдина фігурка в наборі, яка не містить ані елементів солдатиків Д З І, ані елементів солдатиків Огоньок. І, власно кажучи, тому дуже виділяється на фоні інших солдатиків набору. Хоча, з іншого боку, на мою думку, це не є чимось критичним. Що одразу бросається в очі? Це велика кількість дрібних елементів, різноманітні вузлики, сумочки, за поясом томагавк та дуже ювелирно проработані пір'я та бахрома на одязі. Поза дуже жива, дуже епічна і в цілому мініатюра виглядає дуже круто. Далі ось такий лучник, і тут, на відміну від попереднього вождя, є і елементи від солдатика Д З І, і елементи від солдатика Огоньок, що, на мою думку, є дуже і дуже круто. У своєму video, яке було присвячено історії солдатиків Огоньок, я показував подібну фігурку, випущену одним із кооперативів. Але, на мою думку, порівнювати цих двох лучників не має жодного сенсу. Дуже подобається, як акуратно зроблене те місце, де з'єднуються частини двох солдатиків. Плюс до цього, велика кількість добре деталізованих аксесуарів дає можливість по-новому подивитися на знайому, на <laughs> дуже добре знайому фігурку із дитинства. Це, як мені здається, є головною задачею конверсії. А наступна фігурка, і тут хочу сказати, що прототип цього солдатика з набору індіанців Д З І у мене в дитинстві був аутсайдером. І, <laughs> як зараз пам'ятаю, називав я його Мауглі. Бо він дуже сильно нагадував мені цього персонажа з радянського, до речі, дуже непоганого мультфільму. Щодо індіанця від студії VIVAT, скажу, що це, на мою думку, дуже вдалий ремейк, дуже крутий апгрейд, з'явилися і піхви для ножа, власно кажучи, і гвинтівка, порохівниця і ще купа дрібних елементів. І що найголовніше, збережено позу оригінального солдатика. Наступна фігурка ось такий шаман. А тут знов таки легко можна впізнати класичні мотиви, але завдяки оновленому неймовірному дизайну мініатюра сприймається по-новому. Хочу окремо відзначити достатньо велику підставку, яка оформлена у вигляді якогось місця проведення ритуалу з черепом бика. Хочу додати, що фігури з подібною ювелірною деталізацією дуже круто виглядають в розписі, який підкреслює весь рельєф та передає всю деталізацію і робить з абсолютно звичайних солдатиків по-справжньому дуже круті колекційні експонати. В наборі індіанців Д З І моєю улюбленою фігуркою був стоячий на коліні лучник. Тож об'єктивно оцінювати цю фігуру мені буде дуже і дуже важко, але тим не менш. А знов, на мою думку, дуже вдалий ремейк, знов велика кількість деталей та дрібних елементів, які розташовані дуже гармонійно і не викликають почуття якоїсь наляпистості. Тут додам, що це найозброєніший воїн в цьому наборі, тут і спис, томагавк, ніж в піхвах, як у Мауглі зі вже згаданого сьогодні радянського мультфільму. Щит прикрашає зображення голови бика. Матеріал, з якого зроблена фігура, це ливарна, достатньо крихка смола, тож з цими солдатиками треба бути дуже і дуже обережними. Далі поранений індіанець. Тут скажу, що мені не подобаються та і взагалі ніколи не подобалися фігури поранених та вбитих вояків, але тим не менш, заради справедливості скажу, що подібні мініатюри дуже оживляють різні діарами, тематичні експозиції тощо. А щодо цього солдатика, то тут буде доречним вислів «диявол криється в деталях». А, тому що окрім тієї деталізації, про яку я сьогодні вже багато казав, а я окремо хочу звернути увагу на те, що автор зробив, а, не знаю, чи буде видно це на камері, а, вхідний отвір від кулі. Тобто це, на мою думку, дуже-дуже серйозний підхід в створенні мініатюри.
Я неодноразово говорив, що мені дуже подобаються фігурки індіанців з елементами військової форми армії французів, британців або армії США. Це якраз той самий випадок – військовий мундир з обірваними рукавами. Скажу чесно, дуже хотілося б розписати ці фігури, цей набір, тому що вважаю, що професійний розпис, професійне пофарбування дуже добре підкреслить та передасть ті ідеї, які заклав автор. А плюс до цього я вже казав, що матеріал, з якого виготовлені фігури, це смола. І ось цей матеріал, не дивлячись на те, що він ламкий та крихкий, дуже добре підходить для розпису. На нього дуже добре лягає ґрунт, фарба, лак та все таке інше. І як я чув, планувався подарунковий лімітований тираж цього набору з іншого матеріалу, авторським розписом і історією кожного вояка. Тож будемо чекати кращих часів і сподіваюся, що цей самий подарунковий набір все ж таки буде випущено. І в якості бонуса хочу показати таку п'ятнадцятисантиметрову фігурку, яку випустила майстерня Vivat. Це знов-таки конверсія, це знов-таки Marx. І тут завдяки масштабу дуже добре видно ту саму роботу з дрібними деталями, про яку я казав вище. Солдатик виготовлений не з ламкої, а з м'якої смоли, яку в народі називають або м'який пластик, або софт-пластик. І тут додам, що ця фігура, цей індіанець, дуже добре доповнить набори великих солдатиків таких фірм, як, наприклад, Empire. І тепер сто відсотків ексклюзив. А майстерня Vivat запустила проект п'ятнадцятисантиметрових солдатиків за мотивами Огоньок та Д З І і вже готова до випуску перша фігура. Тож чекаємо релізу і, звичайно, як тільки я отримаю цього солдатика, я зроблю відеоогляд. А тож будемо чекати на нові фігури та на нові анонси. І традиційно в кінці підведу підсумок. До конверсії в цілому я ставлюся дуже добре, тим паче, коли це зроблено на гідному рівні, що, власне кажучи, ми і бачимо в наборі індіанців від майстерні Vivat. В цілому солдатики мені дуже сподобались, і після мінімалістичного дизайну фігурок Marx новий апгрейд знайомих з дитинства солдатиків, як на мене, вийшов дуже і дуже вдалим. Але особисто мені дуже хотілося б, щоб в наборі було більше солдатиків, в яких поєднувалися б частини фігур Д З І та огоньок. Якихось суттєвих недоліків я не знайшов, хіба що можна сказати про матеріал. Це крихка, дуже ламка смола. З іншого боку, цей матеріал дуже добре підходить для фарбування. Хочу порадити всім підписатися на сторінки VIVAT-Toys в соціальних мережах. Так ви гарантовано не пропустите нові анонси від виробника. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися video з друзями. Всім салют та до нових зустрічей!